Всіх вітаю. Є така новина, яку хотілося б розглянути. Байден каже, що Росія ніколи не окупує Україну. Давайте спитаємо, що він має на увазі? Що він має на увазі, коли каже, що Росія ніколи не окупує Україну? Так, ну в першу чергу він по тузу жезлов думає про себе, про якийсь непоганий шанс, бо він стоїть перед якимось вибором. Це, мабуть, стосується предвиборчої кампанії, дуже сильно стурбований результатами, або це якийсь вибір, перед яким його поставила Росія, з якимись своїми ответними заявами про предоставлення дозволу на обстріл американською зброєю російської території. Він цим вопросом дуже переймається. Добре, а що ще? А що ще з цього приводу думає Байден, коли говорить, що Росія ніколи не окупує Україну? А ще, звісно ж, він хоче показати всім, що США залишається мировим поліцейським. Насамперед його дуже турбує те, що завдяки останнім його діям США втрачає цей статус. Такими заявами хоче його відновити. По імператору це дуже, ну, такі вісомі заяви, за якими обов'язково послідують якісь дії. Бо якщо у нас випадає імператор, то це карта рішучих дій, які будуть мати за собою якісь наслідки. Добре. Які ж, давайте подивимося, які ж наслідки будуть мати ці заяви. Які ж наслідки будуть мати ці заяви, якщо у нас тут імператор. Є всі ресурси, всі можливості проводити впевнену, беззупинну роботу над поповненням зброєю України, поповненням зброєю американських складів для того, щоб поставити крапку в такій ситуації, коли зброї не вистачає, Росія має перевагу в снарядах, Росія має перевагу в безпілотниках і Росія може безнаказано бити по нашій території, по нашим містам. Тому, до речі, для імператора дуже, дуже непогані карти, тому що восьмерка пентаклей каже нам про те, що це дуже якісна і дуже налагоджена робота, яка дає обов'язково результат. Дев'ятка каже нам про те, що ресурсу достатньо, в ньому немає ніякого дефіциту. І на тих проблемах, які були, ставиться крапка по десятки мечів. Ну, добре, якщо таке рішення прийнято і такі наміри. Давайте тоді спитаємо, А як взагалі Байден ставиться до України? Розуміємо, що ці його заяви здебільш із-за того, що це політичні рейтинги та вибори на це впливають. А взагалі, як Байден ставиться до України? Як Байден ставиться до України зараз? На дні колоди у нас двойка мечей, девятка кубков, пятерка. Ну, конечно же, вся эта ситуация с войной ему не очень сильно нравится. Он бы хотел, чтобы его жизнь была беззаботна. Ну, понятно, що не настільки беззаботна, ну, у президента вона не може бути такою, але не було б таких задач, таких проблем, які йому зараз приходиться вирішувати. Це для нього така більш схожа на якусь ігру. Він розмірковує, наблюдає за ситуацією, по Ієрофанту виступає в ролі такого дуже мудрого наглядача, старшого брата, який допомагає порадами, допомагає здебільш порадами, здебільш відбувається якесь керування, він цим не дуже-дуже переймається. Він розуміє для себе, що відбувається якийсь процес, за яким він повинен наглядати, в першу чергу, особо не втручатись і якось коригувати дії учасників цього процесу. Добре. А що тоді має статися ще на полі бою? Що Росія повинна зробити, що Росія таке повинна зробити, щоб відношення змінилося на таке спостереження і керування, на якісь активні дії? Що потрібно, щоб воно змінилося? Що потрібно Росії утнути ще? Мир, мир и справедливость. Аж прямо 5 старших арканов. Ну, це повинна бути реальна угроза Штатам, его территории по императрице. Реальная угроза Соединенным Штатам, нашим партнерам, Западу. Тогда, конечно, его мнение изменится. Пока такой угрозы нет, и он ее не ощущает. Видите, пока такой угрозы нет, и он ее не ощущает. Но, кстати, смотрите, готов ответить, если она будет. Ресурсы есть и есть намерение отвечать. Уже хорошо. Добре, якщо Байден в цілому ставиться до України як спостерігач і таке некое снисхождение, нет активного участия. А как он относится? Давайте спросим, как он относится к Зеленскому.
Зеленский для него в первую очередь это напряг. Это напряг, который свалился ему на голову. А он хотел бы максимально отстраниться от него, максимально уменьшить общение, уменьшить вот эту вовлеченность в этот весь процесс, в который Зеленский его постоянно затягивает. А почему отстраниться, что Зеленский? Чем Зеленский так бесит Байдена? Он постоянно своими действиями и бездействием Штатов вываливает, вытаскивает на поверхность, ну, вот этот диссонанс, когда весь мир видит, как ведет себя Америка в ситуации в войне России против Украины. И вот этого Байден очень не любит, и его это очень сильно бесит. Хорошо. Отношения мы видим. Но у него выбора нет. Выбора нет. Зеленский все-таки в этом плане молодец, что вытаскивает, постоянно макает его в эту проблему, и весь мир действительно это видит. И хоть как-то со скрипом Байден принимает свои решения. Давайте спросим, почему не разрешает Байден, почему эти ограничения с ударами по российской территории? Еще не пришло время принятия таких решений, таких активных действий. Ну да, то есть мы посмотрели, что получается для Байдена пока нет угрозы для Штатов и угрозы для всего мира, для него Рубикон не пройден и действий активных еще не будет. Значит, получается, что подтолкнуло Байдена, чтобы разрешили бить по приграничным районам? Смотрите, Россия, получается, сделала какой-то ход по отшельнику. Видимо, были какие-то закулисные переговоры, и Россия сделала какой-то ход. По тузу чаш это, конечно, больше, ну, какое-то ИПСО, то есть это не какая-то конкретная угроза, но на Байдена она сработала. Ну, то есть, я так понимаю, реакция была примерно такая, что, ну, хватит спать и спускать все это им на тормоза, пора, ну, принимать какие-то решения и по силе как-то уже ставить их на место, потому что заигрались, ну, потеряли берега. Ну и, скорее всего, было принято такое решение. Разрешат ли бить по Москве, раз разрешили применять по приграничным <clears throat> районам? Разрешат ли бить дальше? Что Байден думает о том, чтобы бить по всей территории России? Блин, для него это пока табу.
Существуют все-таки какие-то договоренности, которые были ранее, которые Путин пока не нарушил. И для Байдена это является неким Рубиконом. Вот если они будут нарушены, то тогда разрешат бить и дальше. И до Москвы, и по Кремлю, и куда вообще достанут. Страх пока еще не настолько велик, чтобы принимать такие решения. Но по императору готовность есть. Как только будет повод, то будет дано разрешение. Хорошо, давайте тогда еще спросим. Мы уже видим, что Штаты, понятно, в первую очередь отстаивают свои интересы. Во всяком случае, Байдену, который является президентом, нет особого дела. Он прямо, ну, сердцем не переймається за все це. То есть, ну, его волнует репутация страны, репутация его как президента, как политика, какие-то домовленості, какие-то там червоні лінії, но так, щоб він особисто переймався нашою війною, такого нема. Но давайте нам підтвердження. Байден взагалі друг. Друг нам, друг України. Він друг собі, він не друг України. Він в першу чергу друг собі, і тут він маневрує як може, маневрує як може. Справедливість, дев'ятка мечей, двойка жезлов і маг. Він завжди, завжди у всьому притримується такої позиції, що я роблю для себе все найкраще, для того, щоб я міг реалізувати весь свій потенціал і всі свої задуми для себе. Якщо це буде загрожувати моїй владі, ситуація буде якось змінюватися таким чином, що це буде вести до моєї поразки, то я буду вживати всіх заходів, щоб цього уникнути. Тому якось так. Ну, гарна новина в тому, що всі дії Росії проти нас і бездіяльність Байдена і Штатів і ведуть Штати до тої ситуації, що це загрожує їх стабільності. Тому, якщо вони не будуть діяти, всі страни подивляться на це і зрозуміють, що нема вже світового поліцейського і нема того авторитету, який був раніше, і тому Штати будуть намагатись все це підтримувати і таким чином підтримувати нас. Ну, в цьому є добра новина, так що в цілому ситуація таким чином виглядає. Тому, друзі, всім дякую за увагу. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Може, в когось є інша думка. Буду вдячний. Дякую, ще побачимось. Слава нашим силам оборони.